Як користуватися пензлем для ефекту смуг від AMMO? AMMO пропонує десять різних кольорів пензля для ефекту смуг, тобто Streakingbrusher, доступних у зручному флаконі з власним пензлем для нанесення. Цей приклад починається зі Streakingbrusher під назвою Grime, наносячи його безпосередньо на поверхню вбудованим пензлем. Вертикальні лінії різної довжини та товщини були нанесені зверху вниз. Ефекту дали висохнути кілька хвилин, а потім використовували плаский пензель, злегка зволожений емалевим розчинником без запаху, щоб потроху перетягувати лінії вниз, використовуючи вертикальні рухи. Очистіть пензель абсорбуючим папером, щоб видалити надлишки продукту з нього. Ви також можете повністю видалити ефект смуг, зробивши послідовні проходи. Намагайтеся залишати якомога більше різних і нестандартних смуг. Наступний приклад показує, як працювати зі світлим кольором. В цьому випадку це Streaking Dust. Цей крок починався з нанесення вертикальних ліній на верхню частину полотна. Не обов'язково продовжувати лінії до самого низу. У цьому ви упевнитеся на наступному кроці. Знову використовуючи емалевий розріджувач без запаху, пензлик змочили та витерли об паперовий рушник. Процес полягав у повторному перетягуванні смуг донизу. У цьому випадку ефект смуг було застосовано поверх темного кольору зі значно світлішим відтінком. Видаліть менше, ніж показано в попередньому прикладі. Стрікінбрашери – це емалеві продукти, які забезпечують достатньо часу для роботи до повного висихання. Мазки пензля мають бути м'якими, це дозволить вам постійно контролювати процес. Для більш виразних ефектів ви можете поєднати Streakingbrusher з акриловою фарбою. Набір акрилових ефектів іржі шести варіантів ідеально підходить для цього прикладу. З набору був обраний колір під назвою Dark Rust, та під низьким тиском були намальовані тонкі плями з розмитими краями, імітуючи залишки, залишені іржею, що тече по вертикальних поверхнях. Фарбі дали постояти протягом години перед тим, як використовувати Streakingbrusher під назвою Rust. Вертикальна лінія була проведена поверх акрилової смуги іржі, нанесеної безпосередньо з флакону за допомогою вбудованого пензля. Цього разу лінію було скориговано, видаливши продукт м'якими рухами пензлика з обох сторін смуги.
Широкий набір стрікінбрашерів є обов'язковим для вашого робочого столу. А повний асортимент цієї продукції можна знайти на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка бокс двадцять чотири крапка ком крапка ю а. Відео узято з каналу AMMO by MIG Jimenez.
Discover many more videos on our YouTube channel. Don't forget to like, subscribe, and activate notifications. Thank you for watching.